Ну і ще трошечки про песиків, а точніше кінопесиків. Романтична комедія, багато гумору, трішки магії та понад сто собак у кадрі.
Це не просто фільм, це справжній виклик для команди. Цікаво, як вони змусили стільки чотирилапих акторів <laughs> працювати на камеру.
Про це нам сьогодні розкаже режисер фільму «Песики» Олексій Єсаков та актор, комік і блогер Даніл Повар. Доброго
Доброго
Доброго,
ранку!
ранку.
доброго ранку.
Раді вас бачити.
Та доброго ранку.
І ми вас теж.
<laughs> Ми вас теж. Та доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо, вітаємо.
Доброго ранку, доброго ранку.
Угу.
Данил вирішив покращити мій імідж,
То, та,
Доброго ранку,
трошки вніс.
та,
доброго, доброго.
Доброго ранку, друзі.
доброго ранку.
А вам пасує?
Доброго ранку, доброго ранку, дуже раді вас бачити.
Доброго ранку, будь ласка, ваш чай.
Дякуємо. Дякуємо.
М, клас.
Одразу хочеться розгадувати манеру поведінки.
А ми там в прихожій були, а там так багато курточок, то ми...
Не стримався, не стримався, Даня.
Да, хотілося одягнутись.
Так, е, ну, відчувайте себе як вдома, розслабляйтеся, розташовуйтеся, як то кажуть.
Дуже гарні. Угу.
Та? Давайте для початку розберемося з жанром, та? З жанром і сюжетом песиків.
Це?
Так, це романтична комедія, ромком.
Розказуйте.
Сюжет, сюжет закручується навколо того, що головна героїня, коли зближується з чоловіками, вона викликала на себе випадково таке прокляття. Ну, в кіно дізнаємося, як вона це його викликала, що коли вона зближується з чоловіками, вони перетворюються на песиків.
Так.
І з цим ось цим е, і треба якось е, е,
Я,
Я теж.
знаходити.
я починаю уявляти це.
Да, як тільки починаєш уявляти, це спочатку це наче смішно, але ж потім, а, я, а, а як же бути, а як будувати життя, як йти далі, ти наче ось тільки е, чоловік тобі вже близький, і, а, а раз і він вже чотирихлапий
А там...
І прям реально чотири лапі.
прекрасний. Да, да.
А там бу...
Це...
Кому прийшла на думку така сюжетна лінія?
Дякуємо, це... А?
Хто придумав таку сюжетну лінію?
Ой, слухайте, е,
Я.
Твій задум?
<laughs> Я прийшов до Олексія.
трошки прибрехав.
<laughs> Кажу.
Е, це у нас є творча група авторська на чолі з Анастасією Лоткіною і автори Сергій Лущик і Микола Гусаров, ой, Михайло, вибачте, Михайло Гусаров. Так ось ця ідея прийшла ще в дві тисячі двадцятому році Михайлу Гусарову, і вона була трошки інша. Сюжет будувався як ідея, вона виникла, значить, про якісь там е, китайські е, ці е, піжами нічні, які, коли е, героїня надягає, е, герої надягають, вони перетворюються в котиків. І це взагалі мали бути котики. Коли ця ідея е, дійшла до Анастасії Лоткіної, яка креативний е, продюсер цього фільму і взагалі серце цього проєкту, вона м, І тоді вона одразу відчула, е, що ідея офігенна, але переробила її під те, що е, головна героїня е, така егоцентрична е, жінка, яка не навчилась любити, а, а перетворюється в собачок, а чоловіки перетворюються в собачок навколо неї. І ну, е, тобто ось, ось так прийшла ідея, і потім вона розвинулася е, в те, що ми ось бачимо в тому, що де знявся Даніл.
Так.
Так.
Всі, всі випрацювали, всі вигадували ми. Я, Анастасія Лоткіна.
<clears throat> Слухайте, е, скільки собак було в кадрі? Точно є цифра?
Тут ні, у мене, на жаль, немає точної, я, неможливо було, здається, пора. У нас була величезна кількість. Є, є м, головні, так би мовити, хлопці, які в головних ролях, е, і їхні собачки, хоча ми не будемо розкривати, хто є хто, е, наприклад, якою собачкою є Данил. А, але в фі- в фільмі ще є...
Якщо у вас є здогадки, пишіть нам в коментарях, будь ласка.
Я, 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 я не перетворювався. Я був, я відігравав собаку.
Як є?
Да, отак от просто. В ростовій куклі.
У нас був день, у мене вперше в, в моїй режисерській кар'єрі був день, коли ми цілий день знімали тільки собак. Жодного актора. Ми дванадцять годин знімали тільки собак.
Слухай, це дуже важко.
Був величезний е, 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 міський кастинг, е, і ми в двох локаціях Києва, в Тараса Шевченка і на набережній на Подолі збирали. Е, ну, тобто ми давали об'яву, і приходила величезна кількість людей, і там ми прям створили якийсь такий е, собачий рай, вони там гуляли, сотні собак, ми їх... От вони жили своє життя, ми ходили їх майже документально зняли. От такий був день. Ну і було дуже багато епізодників, собачок.
Епізодників.
Це, це неймовірно. Ну, я, це, це такі талановиті створіння, це такі розумні створіння. Я завжди це знав і завжди захоплювався там фільмами, де в головних ролях є собаки. Але зіткнувшись, ну це ж було дуже страшно, як це,
Ну, та-та-та.
Ну, це важко зазвичай.
коли да, ти розумієш, тобі працювати з собакою, чого чекати, як це буде. Це абсолютно прекрасні тварини з таким, ну, грандіозним ай к'ю, не знаю, як це сказати, <laughs> які, ну, ну, можуть годинами працювати чітко, злагоджено і настільки талановито, ще й пропонувати свої якісь варіанти. От ми так бачили сцену, а собачка раз і трошки переграла, і стало навіть краще.
Е, дійсно, знаєте, є така думка, що е, дітей і тварин неможливо переграти в кадрі. А тут ще й така кількість тварин, <laughs> я можу собі уявити.
Так, так.
Е, е, от, Данило, як вам працювалося взагалі?
<clears throat> Е, мені м, дуже сподобалось.
Розкажіть трішечки, все ж таки про свого персонажа.
Було спочатку, е, я хвилювався, бо я...
А це був перший досвід кіно?
Та, перший досвід в кіно, я виходжу отак от в кадр, і всі дивляться, і навколо мужики тримають ось ці мікрофони, <laughs> світло, а, і вони кажуть ось так от, от я тут сиджу, я хочу.
Ага.
А там мені кажуть, сантиметр вправо, не можна, повернись, скажи туди, отак от. І я, ну, я звик до хаосу, а там треба порядок.
Ну, трошки хаосу ти привніс все ж таки.
Ну так, да, я привніс хаосу.
Ви побачите тут.
Так, я радий Олексію, що він добрий, і я боявся, що я прийду і буде режисер такий е, консервативний, злий, котрий скаже, о, прийшли малолетки, а давай роби, що я сказав.
Отак от. Я... А Олексій дуже добре, він мені багато дозволяв. Я там і по сценарію не говорив інколи. <laughs> Да.
Тобто дав можливість розкритися.
Да, Олексій, бо Олексій, він...
Е, Таке не напишеш. Там така імпровізація, її, її складно
Так.
Клас.
було б оформити в буквах на папері, тому Данил пішов у вільне плавання в деяких місцях, і це було прекрасно.
Я просто... Да. Да, вони з дружиною мене дивляться, чи дивились, я не знаю. І, і я думаю, він вже було предвзяте гарне відношення до мене у нього. І тому.
Хто ще був з акторів, з акторів задіяний?
Ну, ми зараз бачили в трейлері, та, е, ну, все ж таки розкажіть ще ви про акторський склад.
Ой, у нас е, такий прекрасний е, е, різноманіття наших та- талантів. Це е, з ну, Леся Нікітюк, ми знаємо. Е, м, е, з чоловічого складу, які оточують її найближче, бо дуже багато акторів. Я хотів би всі, е, в- е, про всіх розказати, але про всіх, напевно, не встигнемо. От з тих, е, з ким відбуваються от основні оці дії, лінії романтичні, це е, Тарас Цимбалюк, Кирило Ганін, Даня Повар,
Угу.
Так.
е, Дмитро Сова. Е, ой, я не знаю, є у нас один е, е, такий, як це сказати, Е, Ар-, да, Артемій Єгоров, але є просто один секретний персонаж, він грає, я скажу так, він грає безхатька, і це дуже відомий музикант і людина, але я не знаю, чи можна зараз сказати точно.
Угу. Артемій Єгоров. Ну, тоді не треба, нехай
Не
Да, я не буду, я
буде сюрприз.
будемо, давайте нехай буде трошечки інтриги.
не буду, але такий, е, такий ось Артур Логай також. Е, так.
Ну, я так розумію, що в кінці е, Леся лишається.
Так. І ми в житті продовжуємо
Ну, це логічно.
В режисерській версії цього кіно, да?
разом бути. <laughs> Та-та-та.
Да, так і є.
Вдома бути.
Е, от прекрасний жіночий склад також. Це е, і Ольга Сумська, і Дар'я Білоцерківець, і е, м, Віра Кобзар. Е, ось, е, ну, я...
І я правильно розумію, це, вас, це ваш перший режисерський досвід, так? Великого кіно такого.
Е, так, в великому кіно, так, це перший художній фільм і одразу от такий експеримент е, сумасшедший.
Ну, це правда. Нотка божевілля нікому не завадить в, в, в наші реалії.
Це круто.
Якби ви були собакою, якою б ви собакою були?
Угу. Якби я був собакою...
Отаке дивне питання, ну вибачте.
Так, я би був, напевно, або доберманом, або...
Да, ти схожий.
Е... Не.
Ну, є, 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 є ж такі маленькі добермани.
Ну, хоч...
А, а, ці, да.
<laughs> Ні, ну мені б хотілося бути такою великою собакою, як вовк.
<laughs>
Е, вовчарка німецька, вівчарка, хотів би.
Ага, ага.
Бо маленька... М, ні.
Оці шавочки ні.
Ну, я подумав мопсом, але я знаю, що вони страждають, в них завжди проблеми з диханням, і це для нас смішно, що вони хрюкають, а вони страждають, да.
Ага. Угу.
А, коротше, я б хотів бути в, в німецькою вівчаркою, щоб бігати і, і, лов, і наркотики шукати, і, і, і людей на кордоні стояти.
І лаєте на всіх.
От
Так.
О, така.
Данило, до речі, мріє бути величезним. От у нас знімався один величезний собака, я таких розмірів, в принципі, не бачив.
А, ото чорний, да, отой, що бігав.
О, сірий оцей.
Отой, що бігав на вулиці.
Розміром з нас двох, да.
Да, дуже великий.
Це, от знаєте, я кажу, всі собаки були абсолютно, вони настільки... Це був єдиний песик, який, для якого ніхто не був указ. Він е, Абсолютно спокійний, але його не цікавили ні команди, нічого. От він прожив своє життя, от коли він в кадрі з'являється, це він сам так хотів. Це не ми хотіли, щоб він так робив. Він просто такого розміру, що і управляти їм неможливо.
Ну, а ви, будь ласка, підлаштовуйтесь.
Да, був і такий е, абсолютно прекрасний. Я не знаю цю породу, але двадцять сьомого лютого.
Коли прем'єра? Прем'єра? двадцять сьомого лютого. Е, Це вже післязавтра, тож ми з нетерпінням чекаємо на допрем'єрні покази стрічки "Песики". Ну і сміливо можемо сказати, всі у кіно. Хіба ви можете таке пропустити?
Дякую.